Тут у нас є такі невеличкі правила. Це писали самі діти, тобто ми за їхньою ініціативою розробили правила, як правильно поводити себе в цьому приміщенні.
У Полтаві близько 2 місяців діє недільна християнська школа «Благошкола «Нарнія». Започаткували проєкт 15 вересня 2024-го. Заняття проводять для дітей віком від 6 до 13 років.
Я дізналася про багатьох біблійних персонажів, таких як Даниїл, чи Ілля, чи пророк Мойсей. І тут деякі дають про поради, як себе вести, якщо щось не так. І тут дуже добрі вчителі.
Сама благошкола «Нарнія» – це така собі школа добра. Ми навчаємо дітей моральних цінностей і навчаємо, як правильно себе поводити, навіть якщо тобі бажають зла. Намагаємося якось поєднувати християнське вчення про добро.
Школа працює за підтримки Благопростору, Свято-Успенського собору ПЦУ та Полтавського батальйону небайдужих. Заняття для дітей безплатні.
У нас є така велика потужна команда Полтавського батальйону небайдужих волонтерів. На одній із чергових наших нарад, волонтерських нарад, ми вирішили, що потрібно щось придумати для того, щоб зацікавити якось дітей, робити добрі вчинки.
Програму занять Василь розробляв із своїм товаришем, який нині служить у Збройних силах України.
У нас розділяється на три таких частинки. Перша частинка – це теоретичні знання, які діти здобувають. Друга частинка – це частинка руханки, тому що діти, їм потрібно рухатися. І третя частинка – це така частинка майстер-класу. Діти там, наприклад, пропонують, от хочемо поговорити там, наприклад, про Бога. А чому там Бог, там, хто створив світ, а чому це так, а чому це інакше. І от ми, відповідно до запиту дітей, ми готуємо програму, по якій ми вже даємо відповідь на їхні запитання.
Подобається це і обговорення, і інтерактиви, і майстер-класи. Ми ліпили із глини всякі брелочки і мисочки.
Наша група придумала таку ігру. Ви кидаєте кубик, достаєте карточку, на карточці питання. Ну, любе питання. Як ти думаєш, що таке добро? Ну, і ти висловлюєш свою думку.
Нині недільну школу відвідують до 20 дітей різного віку. Записатись на заняття можна через соціальні мережі Благошколи або за номером телефону. Поліна Гончаренко, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.